Всім привіт! Я Маша, це канал про в'язання і мій новий влог в форматі епізоду. Я думаю, що він буде не дуже довгий, бо насправді в'язальних новин не дуже то й багато, але думаю, що хвилин двадцять з вами я тут побуду. Я вам розкажу про мою одну готову роботу, ви її зараз бачите на манікені. Ну, не детально, але в двох словах точно розкажу про цю роботу. В мене два процеси на спицях. Джемпер один на подарунок, шкарпетки. Підрахувала кількість витраченої пряжі за два місяці. Ну, словом, трошки з вами поговорю, але про все по черзі. Ніяких підзйомів, нічого я не робила. В мене на то не було, напевно, більше бажання. Час був, бажання не було цього робити, тож буду розповідати ось так, одним дублем, можна так сказати. Спочатку джемпер. Я його назвала джемпер "Обрій", не знаю чому, в мене ось це обрій, все, коли оці два кольори, які в природі є, зійшлися в одне, це мені земля і небо, і мені це дуже подобається, тому і обрій. Це, ну, це готова робота. Він дов'язаний, він випраний, він висушений. Сьогодні перед тим, як записувати цей епізод, ще деякі хвостики я підклеювала, бо ну, я, напевно, просто не про всі пам'ятала, коли підклеювала, дещо при пранні повибивалося. Його ще треба відпарити і відфотографувати, і це все буде згодом, поки що ось так. Я, напевно, перезніму на вішак і трошки вам його покручу. Ось мій обрій на вішаку, так це виглядає. Це європейське плече, діагональне плече, яке я, яке я називаю європейським, це там, де я одразу набираю, там, де я одразу набираю всю ширину полотна, всю ширину спинки, потім вже вкороченими рядами формую всі заглиблення, скоси плече і так далі. Так як це двокольоровий джемпер, я окремо в'язала повністю спинку, потім переключалася на передню частину, в'язала з однієї сторони пілочку, з другої, гралася з горловиною, об'єднувала все, в'язала донизу. Тут, як ви бачите, в мене, як його показати? Ну, Ось так об'єднано в мене тут спинка з передом. Я одночасно вив'язувала, не зшивала, а вив'язуючи передню частину, я приєднувала її до спинки. Трошки в мене тут такий був фейл з рукавами, бо я хотіла рукава в'язати довгими. Ось так само в негативі. Один коричневий з блакитним, інший блакитний з коричневим. Я, до речі, ось коли навіть на камеру дивлюсь, я не знаю, який мені рукав подобається більше. Коли я більше в фокус свій беру блакитну частину, мені подобається, коли він блакитний з коричневим. Коли я так боком полуспиною стою, мені дуже подобається, що він в мене коричневий з блакитним, тобто темніший рукав. Я досі не знаю, вирішила зробити в негативі, і мене це влаштовує. Рукава не довгі, тут три чверті рукавів. Спочатку вони мали бути довгими, але, як я кажу, був фейл, в мене не вистачало пряжі. Більш детально я це буду розказувати у влозі однієї речі, саме про цей джемпер, там, там буде видно. І від початку, який в мене був рукав, я першим в'язала ось цей темніший, так? І потім вже, коли я переробила так, я також це все показала. Він довгий, він мені майже повністю закриває сідниці, тут розрізи такі невеличкі є. Така собі довжина, і я буду носити цей виріб під джинси, трошки приправляючи, так заправляючи передню частину. Для цього мені ці розрізи і потрібні. І навіть просто це, ну, як на мене, дуже гарно. Ось такий виріб. Зараз перевдягну назад на манікен, бо рука вже втомилася, і далі будемо говорити. Пряжа, з якої я в'язала цей виріб, це Gazzal Baby Cotton, напівбавовна турецька. Дуже мені подобається пряжа ця і в звичайному метражі або сто шістдесят, або сто шістдесят п'ять метрів на сто грамів, на п'ятдесят грамів, вибачаюсь. І в метражі ікс ель мені також ця пряжа подобається. В мене тут декілька упаковок є. Щось колись з них я зв'яжу. В мене було вісім мотків пряжі по п'ятдесят грамів, чотири мотки коричневого кольору, чотири мотки блакитного кольору. І я їх вив'язала майже повністю обидва. В мене тут десь є залишки. Ось це все, що в мене залишилось від вісьми мотків пряжі. Все пішло на цей виріб. Ще раз повторюсь, він не короткий, не глибока горловина. До речі, про горловину. Я спочатку думала робити тут айкордом просто обв'язку, але долю цієї обв'язки вирішила саме рукава, закриття рукавів резинки, так? Якщо низ я закривала тут з допомогою накиду, щоб було еластично, мені е, треба, щоб ось, ось така історія була, так, щоб тягнулося мені і нічого не, не стягувало полотно, так, то Що треба його відпарити вже. То рукава я закривала голкою. Тут резинка один на один, голкою я закривала. І я не змінювала, не те, що не змінювала, я не пров'язувала ось ці два ряди порожнистої резинки, я одразу резинку один на один закривала голкою. Якщо чесно, то на бавовні, на напівбавовні мені так подобається трошки більше. Немає такого потовщення при закритті, так? Просто таке легеньке, делікатне закриття виходить. Хоча, ну, я ж кажу, можна робити і так, і так. І так як я закрила тут голкою, то я вже вирішила, що і горловину я буду також закривати голкою. І підняла там петлі по типу того, як ми робимо кетлювання в кишеню. А лише я їх не поєднувала між собою, коли вже вив'язала передню частину і спинку, так? Ну, з однієї сторони і з іншої, коли підняла, пров'язала ту бажану кількість рядів і зшила між собою голкою, просто петля в петлю. І ось така в мене обробка вийшла. Я трошки пізніше буду фотографувати на собі цей виріб, покажу вам, як він на мені виглядає. А, зараз не те, що я не хочу, я б хотіла б, звичайно, але в мене дещо, дещо мої власні моменти не дозволяють це робити. Точніше, не те, що не дозволяють, я трошки бережу в'язане полотно, а справа в тому, що в нас тут була негода. До речі, про літо напишіть, як у вас літо. Спека у вас, дощі, що, що робиться в вашому регіоні, бо в нас просто якийсь апокаліпсис, спека неймовірна змінюється зливами неймовірними, і це все чередується між собою, голова лопається від цього всього. І ось в один день в якийсь, ну, тобто була спека, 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 ми тут рятувались від неї, і в один день починається злива. І злива йшла до такої степені, що в мене тут, ну, можна сказати, повінь була вдома. Я живу в селі, не раз це вже казала, я живу в селі, ми живемо в селі.
Я
І в нас будинок знизу, ну, тобто село є зверху село, потім вулиці вниз ідуть, ось ми внизу живемо, і знову наверх так піднімається дорога села. І ми живемо знизу. І в якийсь момент ота вся злива, та кількість води, ну просто я не бачила перед собою нічого, просто, ну, як з відра лилося. І в якийсь момент ось ця вода вся, яка з неба падала, почала литися зверху на нижню вулицю. Просто це був потік води. Я таке, якщо чесно, бачила лише, напевно, в фільмах якихось. У нас було щось подібне п'ять років тому.
Також було влітку, це був червень місяць, але я не бачила того на власні очі, я тільки потім побачила наслідки тої зливи. А це я бачила на власні очі. Щоб ви розуміли, я коли вийшла на вулицю, я зрозуміла, що якась біда починає робитися на вулиці. Я виходжу, і ось ця кісточка, що збоку на ногах, так, на десять сантиметрів вище кісточки, оце був рівень води, який просто, ну, ось все те, що з чужих подвір'я, з вулиці, щоб ви розуміли, в нас старе село не в плані старе по віку село, а ем, молоді дуже мало. Так? Зараз вже трошки молодіше село. Діти підростають, залишаються деякі тут. Тут немає асфальту, тут все, ну, цей щебінь, гравій, як він називається правильно, так? І ось це все з вулиці, з чужих подвір'я, з чужих городів, просто вода, глина, каміння, гілки дерев, шматки з городів вирвані, пляшки якісь, ну, все те, що змітала вода на своєму шляху зверху, ось все просто лялося в нас по подвір'ю, це був жах просто. І ми намагалися врятувати наше подвір'я в плані того, що зупинити воду, ми там, ну, насипали, накидали. Коротше, поки ми то все робили, просто ця льодяна вода з неба, ми з тими лопатами рятували подвір'я від води.
Ось я.
Одним словом, моя спина після того вирішила зі мною попрощатися. Вгречила я тоді спину добре, бо ну, тоді про це ніхто не думав, треба було рятувати подвір'я, будинок. В нас, окрім будинку, тут деякі споруди є, щоб вода це все не змила, не підмила і так далі. Хоча трошки, трошки нюансів залишилось після того всього. І я зараз плідно намагаюся лікувати свою спину. І всілякі зарядки, і валіки, і ці килимки з шипами, з голками. І чому я зараз не міряю, не фотографую, я ще періодично мажусь всякими там мазючками, а якщо у вас проблеми зі спиною, а вони майже у всіх, ну, в крайній мірі, у багатьох, вони всі, ну майже всі, дуже неприємно пахнуть, і я не хочу на це все вдягати в'язані вироби. Я сьогодні однією футболкою своєю пожертвувала, вона вже дуже стара. Я думаю, що потім на ній не залишиться сліду від тих мазючок і запаху тих мазючок. Тож, коли я розберуся зі своєю спиною і сподіваюся, що це завершиться просто мазючками і килимками з шипами, без уколів, то тоді я вже буду фотографувати, буду вам показувати, буду до кінця монтувати відео про цей джемпер.
І, і всі деталі будуть згодом. Поки що на манекені. Але мені подобається те, що вийшло. Я міряла його, але тільки до прання. Після того вже якось випрала, він висох, я ще поки його на себе не вдіваю. Це все буде згодом. По готовим роботам це все. В мене ще є два процеси. Один процес побільше. Плечовий, я казала, що я в'яжу на подарунок джемпер. В мене є майстер-клас на цей джемпер, називається Daily Sweater. І я повторю, повторюю для подруги подарунок на день народження, в неї двадцять третього серпня день народження. Ось мені треба дов'язати його. Тут вив'язана кокетка, трошки від підрізу, ну тут ще, ну, скажімо так, одну третину я вже зв'язала. Зараз я буду переводити цей процес в домашній, в постійний. Раніше це було десь похідний, так? Десь я їхала, брала його з собою і там по пару рядочків щось в'язала, так? То зараз я на постійній основі його буду в'язати. Я хочу завершити хоча б за тиждень до того, як треба подарувати. Ну, тобто завершити в плані всього. Вив'язати, випрати, висушити, відпарити, запакувати, упакувати і гарненько, щоб він е, чекав цей виріб свого часу, щоб я подарувала. Можливо, взагалі раніше подарую, я люблю такі штуки робити, але не факт. Тож, тож, ось такий в мене є один процес. Пряжа тут, зачепилася моя пряжа. Пряжа тут, так само одна з моїх улюблених напівбавовн Alize Cotton Gold. Засвічує, напевно, камера, так? Молочний колір, номер кольору шістдесят два. В мене ціла упаковка, її точно буде забагато на цей виріб. Я думаю, що менше чотирьох мотків я витрачу, в мене ще залишиться достатній залишок. Залишки я вам показувала в минулий раз. Хочеться в'язати ще один такого плану джемпер сірий, але не факт, що я зараз його почну в'язати, бо ось в мене зараз нагальна потреба завершити дейлі светр. Далі в мене шкарпетки, лише одна пара зараз в мене на спицях. Одну шкарпетку я вже зв'язала, це будуть шкарпетки для військових. Я, якщо чесно, думала в'язати, не в'язати. Ну, в плані я розумію, що якщо краще не стане, давайте так, то запити будуть по шкарпеткам. Але хотілося вірити в те, що, те, що вони не потрібні будуть.
Все йде до того, що е, запити будуть на шкарпетки. На жаль, і я у сина спитала, чи потрібно в'язати, і він сказав, ну, декілька пар зв'яжи. сорок два сорок три хай будуть. Бо таке було, що він мені е, тої зими телефонував і казав, ну, в'яжи, бо треба. То ми так вирішили, що я зв'яжу, і, можливо, якісь збори будуть, можливо, я буду для своїх притримувати. Для своїх я маю на увазі для тих підрозділів, з якими ми маємо ближче стосунки, так, в плані допомоги. Можливо, комусь із хлопців треба буде, там дівчат майже немає, в одному підрозділі взагалі дівчат немає, а в другому підрозділі буквально пару, і, ну, якщо треба буде, то і жіночок зв'яжу. Тож, в мене ось така пара на спицях, одна шкарпетка готова, такий, ну, чималенький пагомілок, тут сорок два сорок три, навіть тут сорок два сорок чотири з натягом. Якщо буде вузька нога, то на сорок чотири також буде добре. Етикетки тут немає, це Nako Boho Forest колір. По цифрам не пам'ятаю, це точно Forest. Це ось це муліне, яке косить, але мене це не зупиняє. Ось навіть зараз видно, бачите, як, ну, я думаю, що видно буде, трошки так в сторону уходить вертикаль ряду, але після прання, після того, як добре прямо заблокувати, це все вирівнюється, нічого не косить, але не знаю, як потім себе пряжа поводить після довгого використання, якщо не на блокаторах сушити, бо ті всі шкарпетки, що я використовую вдома, ну, я з періодичністю десь, ну, тобто я один раз з трьох пранів вдягаю точно на блокатори, щоб, ну, блокувати більше, так? А ось як буде себе ця пряжа вести, я не знаю, і я, до речі, в мене нема в кого перепитати. А, я в'язала вже військовим а, з такої пряжі. В них я точно питати не буду, косить їм та пряжа чи не косить. Я думаю, що вони а, не звертають на це уваги. Це а, останнє, про що вони думають. Ось, а нам в мене є один колір, єдиноріг. Ось його, напевно, я зв'яжу і подивлюсь, потім скажу. Мені самі цікаво. А, бо, ну, судячи з усього, той єдиноріг також буде косити. Ну і все по процесам, ну і все. І трошки я, до речі, зв'язала зразків. У мене є ось тут два таких зразки. Бачите?
Так, делікатно-делікатно поблискую. А це дві ниточки. Одна нитка бавовна з паєткою, з леліткою, та, яка поблискує, мені дуже подобається. А друга нитка — це альпака Silk, це бебі альпака на шовку. Я в минулий раз показувала, що придбала для себе пряжу цю, і ось зв'язала вже зразок. І другий, я думала, що це будуть однакові вироби, але, скоріш за все, ні. Тут так само є місцями лелітка. Тут, напевно, видно, бачите, ось посередині тут немає лелітки, а по краям лелітка є. А тут залишки пряжі з попереднього виробу, який я починала в'язати на початку двадцять першого, двадцять другого року, а закінчила вже весною двадцять другого року. І мені здається, що немає фотографій навіть. Ну, мені тоді було не до фотографій, як і всім вам, я так собі думаю. І в мене залишилась пряжа, це в якійсь там співвідношеннях бавовна з мериносом. Ну, можна сказати, хай буде п'ятдесят на п'ятдесят, тисяча п'ятсот або тисяча шістсот метрів. В мене залишилось достатньо цієї пряжі. Я взяла дві ниточки цих залишків, а потім додала ще ниточку бавовни з леліткою і ниточку пухнастика. Пухнастик, до речі, я не знала, що в мене такі скарби місцями є. Зараз, зараз, зараз. Ось ця альпака Сілк, яку я придбала. А це, цю ниточку я купувала саме для того, щоб вив'язати залишки ось тої фуксії, так, щоб домішати. І це в мене також дуже-дуже непоганий склад. Тут сорок п'ять відсотків спушена бабі альпака, двадцять п'ять відсотків меринос і тридцять відсотків П А. Пеці Філаті, я не знаю, як це читається. Філаті, артикул Суріану, фуксія. Я не знаю. Я чула від дівчат Суріану, Суріану. Я навіть не знала, що в мене є та Суріану, щоб ви розуміли. І я не знаю, чи я цю фукцію буду в'язати, бо я своїй сестрі розповіла, що я хочу в'язати для себе. Ну, це, я думала, буде мені, це буде сестрі. Вона чорнява, яскрава брюнетка з зеленими очима, і їй гарно в таких кольорах. Я розповіла їй, що я буду в'язати собі якось, це, напевно, було взимку, я точно не пам'ятаю, Таня Клим знімала підбірку з натхненням. Там були вироби з пухнастої пряжі, з глибокою подібною горловиною, а з-під низу майка з мереживом, і це було так спокусливо і гарно, що я собі це захотіла. Танюша, я думаю, що ти будеш дивитися це відео, якщо ти пам'ятаєш, в якій саме підбірці були ті світлини, ті референси, скинь мені, будь ласка, посилання, я його додам в опис під це відео. Раптом не тільки я хочу в'язати вже щось потепліше, нехай люди надихаються. Ось я хочу зв'язати ось цей глибокий виріз, щоб було тут мереживо. Цього кольору я вже навіть собі замовила майку з мереживом. Єдине, що я не дуже люблю купувати онлайн, я люблю приміряти, люблю щупати, люблю очима оцінювати колір, підтони цих всіх кольорів. Що до мене приїде, я не знаю. Може бути таке, що я потім буду або міняти, або десь шукати в іншому місці щось друге. Не знаю. Я поки що чекаю майку. Я не буду починати цей виріб в'язати, поки в мене не буде майки. Я остаточно це вирішила, бо це буде такий, немов би, комплект, так? Ну, просто на звичайну майку я вдіти це не захочу. А якщо я зв'яжу і майки не буде, є дуже великий шанс того, що буде просто джемпер цей лежати і чекати. То краще хай постоїть пряжа і почекає. Спочатку низ, а потім вже буду щось в'язати. І коли я Анюті розповіла а, про свій задум, вона: а, а я хочу таке сіреньке. Ну, ну, де фуксія, де сіреньке. В мене ще є одна пухнаста нитка. Ой-ой-ой, зараз все тут розвалю. А я купувала в Вулексперті цю нитку, Петі Філаті теж. Примадонна артикул, двісті двадцять метрів. Гарна нитка. двісті двадцять метрів на сто грамів, тут сімдесят відсотків бебі альпака і тридцять відсотків шовку. Мені трошки, ну мені зараз спекотно. І я Анюті сказала, що в мене є сіра така ниточка, кажу, з бебі альпакою. Вона, ну, це хітяра, це не Аня, а просто. Каже, в'яжи собі з бебі альпакою, зв'яжи мені Alize Lana Gold Classic, щоб я змогла прати в пральній машині. Кажу, ну все, харе. Кажу, треба, щоб було дорого багато, тоді буде з цим мереживом дуже гарно поєднуватись. Тому, скоріш за все, це буде не ось ця історія, а ось ця історія. І це буде, ну, можливо, навіть однакові вироби різного просто кольору. Хоча мені спочатку треба з тієї пряжі, ну, це фламе, напевно. Бачите, тут потовщення такі є, вона така дещо фантазійна.
Ну, це точно фламе. Мені спочатку треба зв'язати зразок, подивитись, чи щільність подібна, бо цих зразків щільність на півпетлі відрізняється. Я могла спокійно в'язати з одними розрахунками два вироби. Що буде з цим сірим, я не знаю. Спочатку зразок, а потім вже буду вирішувати. І ще я порахувала пряжу, яку я витратила за два місяці, вив'язала. І це я врахувала, і врахувала ту пряжу, яка в мене з'явилася на моїх поличках. І того я, значить, в мене тут два списки, на які мені дивитись, забуваюсь. Я зв'язала футболку бежеву з японським плечем. Немає, напевно, фотографії. Якщо десь є, я вам поставлю. Я зв'язала кардиган з японським плечем, бірюзовий, з білими гудзиками, так, та лініями, з кишенями. Блузка симфонія в мене є за цей час, обрій і шкарпетки. Шкарпеток я зв'язала за два місяці аж дві пари. Одну чоловічу, одну жіночу. По розмірам, так. І того я витратила за два місяці один кілограм п'ятсот двадцять п'ять грамів пряжі. Шкарпеткової з них було сто тридцять шість грамів. Це те, що я вив'язала і витратила зі своїх поличок та запасів. І трошки я придбала пряжі, зовсім трошки, і був невеличкий подарунок. Мені подарували двісті грамів шкарпеткової пряжі, я вам її показувала в влозі, тоді, коли її подарували. двісті грамів шкарпеткової та двісті п'ятдесят грамів ось на це. Так? Ось на це я купувала лелітку, а на це я купувала альпаку Сілк. Так? І того в мене додалося шістсот грамів пряжі. Витратила півтора кілограма. Принесла назад шістсот грамів пряжі. Все одно витрата якась є, трошки її буде меншати цієї пряжі в мене на поличках. І ще ж я хочу в'язати мамі кардиган, і це зараз прямо мій головний біль. Чи в'язати все ж таки з чого є, чи щось докуповувати, бо є точно улюблена Анютіна пряжа Alize Lana Gold Classic, це точно є. А ось з, щоб склади були покраще, мені треба буде докуповувати. Я вагаюся, я не знаю, що мені робити, бо однотони навіть з Alize в мене на однотони на ту довжину не буде пряжі.
Я буду на цей рахунок думати, що його робити, бо і одне хочеться вив'язати, і кращі склади випробувати. Я не знаю, що робити. Мама сказала: Света, привіт, в'яжи, ну, що хочеш, що хочеш, які хочеш, ось яка, яка пряжа є, то її в'яжи, не треба нічого докуповувати. Я побачу, комбінувати щось, докуповувати щось, я не знаю. Я точно знаю, що він має бути не короткий, я точно знаю, що він має бути з капюшоном. І хоча б, щоб один гудзик був, бо, ну, мати капюшон і не застібати його, така собі історія. Мама рідко застібає кардигани. Але ж капюшон хочеться так, якщо капюшон вдіти, то треба тут застібнути, так, бо ну, він, як він буде триматися. Ось. Тому хоча б, хоча б один гудзик, чи може брошку якусь. Зараз влог перетвориться в те, що я тут буду сорок хвилин придумувати, що я буду в'язати, а толку з цього не буде. Просто буду воду лити. Тож, на сьогодні все вам показала і розказала. Готовий виріб, два процеси, трошки планів. А я думаю, що наступний влог буде більше присвячений цьому джемперу на подарунок і, можливо, шкарпеткам. Я ще придбала один майстер-клас по шкарпеткам. Я спочатку з ним розберуся, зв'яжу по ньому, потім вам вже все покажу. Ще не приступала, бо в мене шкарпетки є на спицях. Я не люблю декілька пар одночасно в'язати. Ось, напевно, буде так, але це не точно. Тож на сьогодні буду ставити крапку. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких. Допомагайте за можливості тим, кому потрібна ваша допомога, бо таких людей, на жаль, в Україні дуже і дуже багато. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступних відео і сподіваюся, що це буде дуже скоро. Я пішла в'язати. Бувайте!